Творчий звіт за 2024-2025 навчальний рік. Керівник гуртка «Юні художники» Нестерової Альони Михайлівни. Наше кредо: натхнення, творчість і підтримка у кожному мазку. Малювання – це мистецтво бачити світ по-іншому. Це спосіб висловити емоції, зберегти спогади та уявити майбутнє. Для дітей це також шлях до розвитку мислення, уяви, моторики та впевненості в собі. У період військової агресії, коли щоденна реальність часто напружена і тривожна, мистецтво стає джерелом сили. Наш гурток – це простір безпеки, де кожна дитина може відчути себе почутою, інструмент емоційної реабілітації, місце єдності, де творчість долає відстані. На наших заняттях завжди тепло, яскраво і натхненно. Ми малюємо разом, ділимося емоціями, вчимося новому, навіть через екран. Вихованці успішно беруть участь у онлайн-челенджах, марафонах, виставках та отримують грамоти, подяки, висвітлюють свої досягнення в соцмережах.